Німецька практичність працювала в обидва боки. Під час Другої світової війни на ділянці, яку відібрали у церковної громади, звели бункер, схожий на храм. Усе, аби його менше бомбила авіація союзників. Після війни містяни вирішили, простіше зробити церкву просто у бункері, аніж зносити його. Додали лишень трохи прикрас і дзвіницю зверху. Та й взагалі знести такі бетонні вежі виявилося складніше, ніж побудувати. Їх зводили в Німеччині поспіхом, коли стало зрозуміло, що замість успішного бліцкригу треба терміново готуватися до оборони. Будувати висотні бункери було легше, швидше і дешевше, аніж підземні.
Die Menschen, die sozusagen Zuflucht gesucht haben, hier durch diesen kleinen Eingang in diesen Vorraum hier gekommen sind und dann hier vor dieser großen Schleusentüre standen.
Люди, які шукали укриття, спочатку заходили у ці маленькі двері, йшли вузьким коридором і опинялися перед великими зачиненими дверима.
Die war natürlich verschlossen und da gab es eine Klingel.
Тут був дзвінок,
Ähm, und dann konnte man sozusagen durch diese Schleuse hier rein in den Bunker und dann in den, gelangt man quasi in den Hauptbunkerteil.
двері відчинялися, і люди потрапляли в шлюз. І лиш потім у сам бункер.
Під час холодної війни бункер у Більке переобладнали під укриття, що здатне витримати удар атомної бомби. Але падіння Берлінського муру і мирні настрої у суспільстві призвели до того, що у дві тисячі сьомому році Німеччина вирішила позбутися бомбосховищ. Цей вирішили переобладнати на культурний центр. Завершували роботи вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І чимало хто питав себе, чи це розумно? Адже після врізання вікон у бетонні стіни завтовшки у два метри бункер вже не може захистити ні від серйозних бомб, ані від радіації.
Sogenannte Ventilöffnung für die Zirkulation.
Це так звані клапанні отвори для циркуляції. На завершальному етапі будівництва
Hier kommen dann in den Ausbaustufen entsprechende Explosionsschutzventile werden hier verbaut, sodass hier auch von außen kein Gas oder andere Sprengsätze einleiten können.
тут встановлюють захисні клапани, щоб унеможливити проникнення газу чи вибухових речовин ззовні.
Бізнес із виробництва та продажу приватних бункерів процвітає в Німеччині з лютого дві тисячі двадцять другого року. А поява російських дронів спочатку в небі над Польщею, а згодом і безпосередньо над Берліном щоразу підживлює ажіотаж. Фірми пропонують приватні підземні та наземні бункери від крихітних до розміру пристойної квартири. Ціна питання від вісімнадцяти тисяч євро до кількох сотень тисяч. Але попит зрозумілий, адже громадських укриттів у Німеччині катастрофічно не вистачає.
Noch vorhanden ist, äh, knapp fünfhundert Anlagen bundesweit, sagt das Bundesinnenministerium, ähm, die sind alle nicht sofort einsetzbar.
З тих, що досі в доступі, а це, як повідомляє Міністерство внутрішніх справ, близько п'ятисот об'єктів у всій Німеччині.
Die müssten also erstmal ertüchtigt werden.
Жоден не може бути використаний негайно.
Das dürften einige Milliarden sein, die ähm, alleine notwendig sind, um zum Beispiel Lüftungsanlagen äh, und, und Wasserfernentsorgungsanlagen wieder herzurichten.
Їх необхідно спершу модернізувати, а, наприклад, лише на модернізацію систем вентиляції та водовідведення може знадобитися кілька мільярдів євро.
Додам, що на систему оповіщення та модернізацію укриттів Німеччина планує витратити десять мільярдів євро у найближчі чотири роки. Передусім будуватимуть не нові бункери, а облаштовуватимуть станції метро, тунелі та підземні паркінги. Але й у цьому випадку йтиметься про створення лише близько одного мільйона місць у бомбосховищах, у яких може сховатися приблизно один відсоток населення. Для порівняння, у маленькій Фінляндії місць в укриттях вистачає для вісімдесяти п'яти відсотків громадян.
А під Гельсінкі заховане цілісіньке підземне місто з житловими кімнатами, їдальнями та спортивними майданчиками. Розкіш, про яку в Німеччині навіть не мріють.